Поїздка до Нікополя сьогодні завершується. Дуже круте місто. Це, знаєте, такі зовсім інші емоції, не такі, які ти переживаєш через ці події. Це взагалі якісь такі емоції. Ну, це супер. Не дивлячись на те, що я був тут відносно небагато, але за ці дні багато для себе підкреслив, зрозумів, що не треба е, сильно хвилюватися навіть там, де здається, що це дуже непросто. Е, Я пишаюсь цими людьми, цими містянами, нікопольцями. Взагалі це інший дух. Е, Ось тому, на відміну від Харкова, тут е, ситуація хоча і складніша, але дух інший. Тому я радий, що оцей дух любові, дух віри, дух людяності, він залишається. Давайте будемо дійсно залишатися в любові Бога. Все в нас буде добре. Нікополь, ще зустрінемось.